Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії, один член комісії онлайн, Тетяна Павловна Сергієнко. Тобто це достатній кворум для того, щоб розглянути проекти рішень і винести відповідне рішення комісії. У нас сьогодні будуть розглядатися проекти рішень виконавчого комітету, закрита і відкрита частини. Проєктів рішень, які планується винести на сесії, поки немає. Будемо розглядати на наступному тижні. До початку засідання у когось є якісь прохання, клопотання, заяви? Немає, да? Тому розпочинаємо. Тетяна Павловна щось не бачу. Ще немає, да? О, вже є. Тетяна Павловна, добрий день. Ви нас чуєте?
Я перепрошую, доброго дня.
Добрий день. Добре, розпочинаємо засідання комісії. Перший проект рішення про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі 797 тисяч 945 гривень 8 копійок Департаменту охорони здоров'я по об'єкту, значить, для медичного підприємства Кременчуцька по об'єкту реконструкція мереж електроустановок у частині встановлення блискавкозахисту на даху будівлі основного корпусу комунального медичного підприємства. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Тетяна Павловна, ви за?
Підтримую.
Дякую, одноголосно. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 37 тисяч 360 гривень Департаменту охорони здоров'я для медичного підприємства Кременчуцька на оплату послуг з коригування проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт покрівлі будівлі інфекційного корпусу для розміщення адміністрації. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 199 тисяч 374 гривні 80 копійок Департаменту освіти для гімназії номер 22 на оплату послуг з поточного ремонту рулонної покрівлі закладу. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 378 тисяч 154 гривні 45 копійок Департаменту освіти. Із них 276 тисяч 66 гривень 46 копійок для закладів загальної середньої освіти Кременчуцької міської ради, 1 мільйон 102 тисячі 87 тисяч 99 копійок для закладів дошкільної освіти. Це виділяється на погашення штрафних санкцій на виконання наказів Господарського суду Полтавської області.
Із них тут у нас получается 13 закладів освіти, ліцей номер 11, загальна сума 47 416 гривень 31 копійка. Тут у нас інфляційні витрати на інфляційні процеси 15 745 63, 3% річних, 2392 гривні 32 копійки, пеня 20 939 гривень 32 копійки і судовий збір 8229 гривень 4 копійки. Гімназія номер 8 на 228 650 гривень 15 копійок. Далі у нас заклад дошкільної освіти, ясла садок номер 2, 232 тисячі 545 гривень 72 копійки. Ясла садок номер 28, 158 тисяч 795 гривень 8 копійок. Ясла садок номер 29, 121 тисяча 251 гривня. Ясла садок номер 32 на 36 тисяч 337 гривень 23 копійки. Ясла садок 34 на 121 тисячу 331 гривня 89 копійок. Ясла садок 41 на 22 тисячі 595 гривень 5 копійок. Ясла садок 46, 15 тисяч 399 гривень 33 копійки. Ясла садок 62, номер 62, 78 тисяч 866 гривень 23 копійки. Ясла садок 63, 163 тисячі 579 гривень 50 копійок. Ясла садок 68, 16 тисяч 633 гривні 26 копійок. І ясла садок 73, 134 тисячі 753 гривні 11 копійок. Скажіть, будь ласка, а чого у нас такі суми досі з'являються? Ми ж з вами минулого разу, коли розглядали питання сплати штрафних санкцій вашими закладами освіти, ви казали, що всі питання вирішені і більше цього не буде. Зараз знову з'являється.
Да, з'являються, тому що прийшли нові накази за інший період. Тобто вони виставляли накази, йдуть, наприклад, скажімо так, із січня по, скажімо, по червень, а зараз йдуть ще, допустимо, з липня по серпень.
Так, скажіть, будь ласка, а взагалі, я не розумію, скільки ще буде вони з'являтися? От ви казали все, більше нічого не.
Да, ми сподіваємося, що будуть все всі, але тут є нові об'єкти, які ще не були наказі, є нові об'єкти.
Та я розумію, ну, слухайте, таке враження, що у кожного є що, обов'язок з'явитися в цьому списку, чи що, я щось не розумію.
Та ні.
Ні, ну так.
Ми сподіваємося, що ну, це вже буде завершено, але ми не знаємо, скільки буде ще наказів.
Та підождіть, скільки у вас ще судових справ? Давайте почнемо з цього. Для того, щоб ми з вами, послухайте, для того, щоб ми з вами розуміли, скільки ще у нас з'являться зобов'язань по сплаті штрафних санкцій, ми повинні розуміти, скільки у нас ще судових справ.
Ну, на даний момент,
От які ще у нас є судові справи, по яким закладам, на які суми.
От і все. І потім ви будете розуміти, що у нас тут буде. Так які ще є судові справи на сьогоднішній день, крім оцих, які ми знову розглядаємо.
Зараз це питання не можу відповісти, я тільки можу, скажімо, зібрати інформацію з закладів, тоді я дам на це відповідь, скажімо. Я зараз не знаю, скільки там заклад.
А чому ви не можете зараз дати відповідь? Ви не володієте інформацією, ви не контролюєте ці процеси, чи вам не...
Ні, окремий заклад на свою електронну адресу, вони надходять, скажімо, в електронний кабінет, надходять ці повідомлення, скажімо, рішення. Тобто мені треба зібрати Так.
Та ні, послухайте, до того, як ви отримуєте рішення, ви повинні отримувати позовну заяву. Ви повинні на цю позовну заяву, навіть якщо вона в спрощеному провадженні відбувається, ви повинні написати відзив, тобто заперечення. От якщо вже порушено провадження по справі, ви повинні вже розуміти, що у вас вже біда. І ви вже повинні, як кажуть, во всі колокола стучать.
Давайте, якщо у нас є час, слідча комісія у вас буде у вівторок на слідчому тижні щодо підготовки до сесійної
Ну тоді, будь ласка, давайте на наступну комісію, мені чітку інформацію комісії, мені особисто, які у нас ще судові справи, по яким закладам, на які суми.
Підготуйте, будь ласка.
Це по-перше. По-друге, скажіть, будь ласка, ви особисто, як департамент освіти, ви не пробували звертатися до нашого контрагента Полтава Теплоенерго стосовно того, що вони все ж таки відмовились від цих штрафних санкцій на адресу наших закладів освіти? Це ж все ж таки діти і так далі. Ми ці кошти могли б розподіляти на ті ж виплати тим же працівникам цих закладів. У нас з вами не...
Ну, скажімо, відмовлено нам все.
У вас є листи такі?
Так, є.
От надайте, будь ласка, по кожній справі, будь ласка, надайте інформацію щодо вашого звернення на їх адресу і їхню відповідь.
Добре.
І давайте, щоб всі розуміли, що ви запитували, а що вони вам відповіли. Це друге. Третє, в цій інформації, коли ви будете надавати, надайте інформацію, суд зменшив штрафні санкції їм чи не зменшив. Тому що я знаю, суд взагалі йде на зустріч і зменшує штрафні санкції на свій розсуд. І взагалі у нас клопотання такі були на адресу суду щодо зменшення. Я просто знаю, що суди враховують всі обставини, і вони дуже часто йдуть на зустріч. І Валерій Вікторович, до речі, про це і казав, що дуже багато штрафних санкцій вдалося таким чином зменшити.
Добре.
От давайте, щоб все це ми розуміли. Це неподобство, я не розумію. Це за який період взагалі?
Це йде 24 рік там.
Оце 24 рік?
Да, там але це не весь 24-й, але там частина, скажімо, певний період, скажімо, по кожному закладу окремий період.
Зрозуміло. Є у когось ще якісь запитання, зауваження, заперечення? Може, у преси щось є? Не хочете?
Є по Полтаві теплоенерго добре.
Тоді...
В кінці задам питання.
А? Ні, ну якщо це стосується закладів освіти?
Не нам. Ні.
Ні? Добре. Нема ні в кого заперечень. Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. І вкажіть там, будь ласка, в інформації загальну суму сплачених штрафних санкцій.
Угу.
Та що таке? Що це у нас? Можете повідомити охороні, щоб перевірили? Це ви у дворі у нас чи де це? А?
У дворі.
Ну, яка машина, щоб подивилися, що там? Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі 99 тисяч 116 гривень 66 копійок Департаменту житлово-комунального господарства для комунального підприємства «Комфортний дім» на оплату послуг з поточного ремонту електропроводки в нежитлових будівлі по вулиці Пилипа Орлика, будинок 1А, в селі Поток.
Це гараж, в якому зберігається вся техніка комфортного дому. Там прийшла в негодність вся електропроводка, яка з 88-го року не ремонтувалася. Тому порахували, скільки це коштує, заміна і роботи. Разом з роботами це буде 99 тисяч 116 гривень.
Добре, дякую. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 974 тисячі 220 гривень Департаменту житлово-комунального господарства значить, на внески до статутного капіталу Кременчук-Водоканал для оплати авансового внеску за кредитом з Укрексімбанком.
Це кошти ми в березні, вибачте, місяці дали дозвіл Кременчук-водоканалу на відкриття кредитної лінії на придбання семи автомобілів. За результатами тендеру був 28 квітня укладений договір з переможцем на суму 9 мільйонів 872 тисячі. І згідно цього договору 20% Кременчук-водоканал сплачує авансовий платіж, як вони дають їм рахунок, протягом 60 днів треба його заплатити. І наразі зараз розглядається заявка в банку на отримання кредитної лінії, тобто дається рахунок, і банк тоді бачить, що прийшов рахунок і відкриває заяву.
Зрозуміло, дякую. Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Ну, у нас Інна Анатоліївна не може голосувати на конфлікт інтересів, у нас не вистачає одного голосу. Зараз я спитаю. Григорій Анатолійович, добрий день. Ви можете зараз розмовляти? Скажіть, будь ласка, та у нас кворуму немає, тут по водоканалу є рішення, ми виділяємо 1 974 тисячі 220 гривень на оплату авансового внеску за кредитом Укрексімбанку, той, який ми раніше йому погоджували. Ви можете проголосувати по цьому питанню? У вас є якісь зауваження, заперечення? Ви за чи проти? Зараз я гучну связь включу. Ви підтримуєте? За?
Так.
Зрозуміло, дякую. Хто ще за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Рішення прийнято. Інна Анатоліївна не голосувала, конфлікт інтересів. Дякую, Григорій Анатолійович, до побачення.
Дякую, дякую, до побачення.
До побачення. Так, у нас відкрита частина, всі проекти рішення розглянуті, погоджені комісією. Є якісь ще рішення, які ми не розглянули? Тоді, я так розумію, якщо у вас будуть додаткові, ви будете присилати, да, подивимось. Будь ласка, хто хоче ще якісь запитання, зауваження, будь ласка.
Да, добрий день. Олександр Володимирович і шановні члени Комісії.
Да.
Я прийшла сюди, бо на останній нашій комісії з освіти ми розглядали таке питання, як фінансування ремонту в туалеті в 6-й гімназії. От, і добре, що тут зараз є пані Світлана, скажіть, будь ласка, чи як там ідуть справи? Бо ми на нашій комісії тоді ще просили включити в протокол звернення до вашої комісії, аби узгодити ці фінансові питання, бо, як пояснила нам пані Світлана тоді, що не передбачено фінансування.
Да, підрядником розроблена проєктна документація, нам надано повністю пакет, але коли ми почали перевіряти цінову пропозицію, вона надто завищена. Зараз підрядник, він перевіряє, скажімо, ну, приводить відповідність, скажімо, ринкових цін. Як тільки буде нам надана, скажімо, сума, ми будемо звертатись до міського голови щодо виділення коштів. Це питання,
Ми попередньо це питання вирішено, те, що ви задавали,
так, це питання, да.
Тобто міський голова погодив.
воно міський голова погоджено, але зараз іменно питання в тому, щоб цінову політику вирівняти.
Да, погодив, да. Цінова політика йде.
У нас там буде підлягати ремонту один туалет чи декілька туалетів?
Ні, там один туалет, який ще починався до війни там.
Ні, там його просто треба привести до ладу, щоб він запрацював.
Да, його завершити треба.
Ні, а ще туалети є працюючі?
Ні, тільки це завершити.
Працюючі ще є туалети чи ні? Інші.
Працюючи є, але треба завершити ті, які там були ще
Є, там є.
Але цей туалет це єдиний, да, який не вистачає для того, щоб ми...
початку. Да, на другий.
Зрозуміло. Ну, давайте розглянемо це питання членами комісії. Я думаю, що ніхто не буде заперечувати. Нема заперечень. Давайте ми підтримуємо ініціативу і винесемо своє рішення, і будемо прохати виконавчий комітет підготувати відповідний проект рішення для розгляду, погодження його і для якомога скорішого фінансування. А ви, будь ласка, ставте строки, щоб до початку наступного учбового року, щоб все ж таки ці роботи були закінчені. Немає заперечень членів комісії? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно. У вас все чи ще що?
Ні, ще є.
<clears throat> Будь ласка.
І ще є в мене особисті мої прохання до вас і до членів комісії. Я вважаю, що нам необхідно буде розпочати знову діалог щодо укриттів у навчальних закладах, де там або йдуть нові ремонти, або призупинилися ремонти. Ну, це не тільки гімназія, наприклад, номер 2, в якій дуже складна ситуація, як нам постійно про це звітують, а також, наприклад, і в Крюкові це 22 школа, яка вже багато років, і ми не знаємо, які там перспективи. Також, наприклад, 11-та гімназія, не гімназія, 11-й ліцей, так?
Ліцей.
Правильно, щоб казати назву. 11-й ліцей як один із найбільших навчальних закладів нашого міста. На мою думку, зараз якраз місяць травень і зараз час для того, щоб стартував цей діалог, з чим ми вийдемо на 1 вересня із навчальними закладами.
Лариса Олексіївна, ваша комісія готова спільно з нашою комісією, як ми раніше проводили, провести виїзні засідання? Такі, ви не знаєте, ви не обговорювали.
Я ж не голова.
Ви членом комісії не обговорювали.
Ми ще не обговорювали, бо наше засідання заплановане На наступній комісії.
Добре. Ну, ми тоді давайте підтримаємо вашу ініціативу. Я не заперечую, у нас дійсно така практика була і досить ми побачили багато інформації.
Олександр, я думаю, що, по-перше, треба визначитись, я думаю, що Світлана Олександровна підготує на сесію інформацію, як ми це робили щодо
Стану, да?
Існуючих укриттів, правильно, які існуючі і де проводиться, де які плануються.
стану, да, існуючого укриття і які плануються. Да. І тоді буде зрозуміло, як рухатись в цьому напрямку.
Ну, давайте, Юрій Олексійович, ми таку ініціативу підтримуємо і зараз комісійно приймемо рішення, а вже куди виїжджати, коли і в які заклади, ми да.
Як доручення ми... Для початку треба зрозуміти в форматі, щоб депутати знали, де закінчуються роботи, в якому стані і що планується. І тоді депутати зрозуміють, куди рухатись і на що звертати увагу.
Тоді давайте так. Я ставлю на голосування ініціативу Лариси Олексіївни все ж таки провести спільне засідання двох комісій. Я думаю, не буде заперечувати комісія.
Виїзне, так?
Ми вислухаємо, да, комісію вашу, якщо вона скаже. Ми пропонуємо ви такі виїзні засідання вам на сесію або на наступну комісію нашу, яка буде у вівторок, наступний вівторок в 3 години, підготувати таку пропозицію, які заклади, в якому стані, щоб ми розуміли, куди виїжджати. І на наступну комісію ми розглянемо, запропонуємо, а на сесії вже, як кажуть, вже кінцево погодимо і будемо проводити такі виїзні засідання. Я думаю, що це правильно і дійсно ті, хто виконує роботи, вони, ну, в першу чергу будуть розуміти, що є контроль депутатський, вони будуть якимось чином буде стимулювати їхнє скоріше виконання робіт. Дякую. Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. І ще у вас?
Ну, також до пані Світлани ще прохання надати ось цю інформацію, де там ідуть роботи, а і взагалі в цілому по навчальних закладах, ну, бо є навчальні заклади, які не, ну, зараз закриті, і там ми не чули, щоб щось планувалося.
Ще.
Ну, плануйте на сесію
Ні, ми
Тобто, щоб це було.
для всіх депутатів.
підготували, да, як готували
Нам сесію.
Ні, ви підготуєте на комісію, і на сесію, щоб ми розглянули, як от ви звіт робите, щоб візуально було, щоб всі візуально розуміли стан виконання, ну, відсотковий стан, да, що там, да, щоб ми розуміли, щоб ви прозвітували.
інформацію на 1 вересня, так?
Особливо ті закладам, які, от, як Лариса Олексіївна каже, вони закриті.
І ще в мене до бюджетної комісії питання, бо я до вас часто в гості не ходжу.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, можливо, вже був звіт від керівниці КМЕКу по енергоефективності?
Не було. Не було. Додатково, крім того, що у нас було на сесії, додатково нічого не було. Давайте ми тоді дійсно нагадаємо цей доручення.
Ні, у мене є матеріал, Олександр, я вам
І в якому форматі там планувалося?
Є, да?
надам. Вона допрацює, тому що вона зробила там на 22 об'єкти, але я попросив її допрацювати, щоб було в повному обсязі, щоб Які де скорочуються, де збільшуються види роботи, які вона там все прописала, але він не повний, тому вона доробить, я вам в повному вигляді детально.
Угу. Ну, давайте тоді на наступну комісію. Ми таке доручення продублюємо, щоб КМЕК на наступну комісію і на сесію надала цю інформацію, прозвітувала.
Ну, якщо да.
Вона виступала про це. Да, дійсно, там у неї було стан здоров'я, який не дозволив їй надати ту інформацію, яку ми хотіли від неї почути, але якщо в неї стан здоров'я поліпшився, пусть на наступну сесію і на наступну комісію, запросіть її на наступну комісію нашу. Хай прийде і прозвітується. Ми послухаємо. А на комісії задамо ті питання, які ми не почуємо не на сесії, задамо ті питання, які не почуємо на комісії.
Так, ви її запрошуєте на вас?
Ми запрошуємо на комісію, на комісію на наступний вівторок 15:00, надати інформацію нам
Вона зараз хворіє, да?
письмову інформацію. Ми заслухаємо на комісії, задамо запитання. Якщо щось ми побачимо, що вона не розкриє, ми додатково її поправимо і на сесії вже заслухаємо з усіма депутатами. Я думаю, це буде правильно. Нема заперечень членів комісії? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Лариса Олексіївна, у вас ще щось, якісь запитання? Ні?
Ні, все, дякую.
Дякую вам. Будь ласка, ви хотіли. Да.
У мене запитання по Полтава Теплоенерго. Хто замість цієї організації буде обслуговувати споживачів? Як зараз людям платити за тепло і гарячу воду? І чи повернемося ми до тарифу, який був встановлений на 24 січня 2022 року?
Екатерина Вікторівна, можете надати інформацію?
Я не готова на всі питання відповісти. Постійну складову з квітня місяця виставлять, я знаю, це, що не будуть виставляти. Полтава Теплоенерго, що хто буде їх заміняти, я не можу зараз сказати, я не була на нараді, я Іван Володимирович, може, і володіє, він був на нарадах, але ж його зараз немає, він відряджений.
А Іван Володимирович володіє інформацією, ви не знаєте? Ні, ну я йому зателефоную, можливо, він візьме трубку.
Так.
Я знаю, що він відряджені.
А те, що не буде постійна складова виставлятися з квітня місяця, це я знаю.
Тобто до початку опалювального сезону кременчужани, які були обслуговані Полтава Теплоенерго, нічого не сплачують за тепло.
Ну, наразі на сьогоднішній день так вирішувалося, що постійна складова відсутня.
І там не йшло, що повернення до тих тарифів.
Не можу нічого сказати з цього приводу, не готова вам сказати.
Значить, давайте так. Іван Володимирович у відрядженні, він не відповідає. Давайте ми дамо доручення комісійне департаменту ЖКХ, щоб ви на наступну комісію в письмовому вигляді надали нам і доповіли потім на комісії по всім тим питанням, які ви почули тільки що.
Техніку інформація у вас наявна, так, я.
Немає заперечень членів комісії. Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Ще щось, якісь запитання? Ні? Тоді дуже дякую всім за участь у відкритій частині. Ми переходимо до закритої частини. Дякую.